Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп квітникаря на березень 2024 року. Це в нас уже перший місяць весни 2024 року. І ось оцей перший місяць починається дуже з гарного періоду 1 березня в Скорпіоні. Але, на жаль, це третя фаза. Завершується третя фаза, починається четверта. А в цей період ми можемо працювати тільки з розсадою, проводити пікірування, перевалку, пересадку, посадку розсади, поливи та підживлення. Можна це робити 1 та 2 до 9 години ранку. Далі у нас ввечері вже після 16 години почнуть працювати 2 березня енергії стрільця. І це можна проводити зелені операції та прибирання квітника. Третього теж можна зелені операції, четвертого зелені операції, прибирання квітника. Уже четвертого можна увечері о 23:16, це буде перехід в Козоріг, але тут ще мало що часу є для того, щоб робити, треба дати час, щоб перехід був. А що ми можемо ще тут зробити? Четвертого перевірте свої квітки в стрільці, це гарно. Я думаю саме про цибулини квіткових і говорю, перевірте свої квітки. Так, цибулині квіти перевірте, якщо треба, лікуйте. А далі в Козерозі у нас 5 та 6 гарний період. Це четверта фаза, сіяти нічого, але проводимо зелені операції, нарізаємо живці та укорінюємо. Добрий час, корінці дуже добре тут виростають. Щеплення проводимо, хризантеми на пробудження виносимо, пікірування, перевалку, посадку розсади можна проводити квіткової та поливи та підживлення. Будь ласка, 6-го зробіть це до 20 години. Поливи підживлення можна ще навіть до 20, 21 години і навіть 22-ї, тому що в нас, бачите, перехід місяця вже буде в знак Водолій о 2 годині 40 хвилин. Нам треба 6 годин для переходу. Тому, будь ласка, ввечері поливайте та підживлюйте. 7 та 8 водолій, а що водолій? Зелені операції та прибираємо квітник. Оце що ми можемо робити. 8 починається період гекати, і 9 буде геката теж. Тут можна буде вже в рибах поливати, і на молодика теж 10-го можна поливати. 11-го зелені операції вже почнуть працювати енергії Овна. І 12-го в Овні можна перевіряти цибулини. І зелені операції робимо. 13-го після 3 години ранку та 14-го.
Це вже зростаючий місяць. Ось коли можна сіяти насіння, можна висаджувати цибулини квітів на розсаду, в теплих країнах вже відкритий ґрунт. Все про квіткові рослини ми сьогодні говоримо. Можна працювати в цей час з розсадою, тобто пікірування, перевалку, посадку, пересадку розсади проводити. Ще раз нагадую, що щеплення і укорінення живців дуже гарний час 14 та 13 після 3 години ночі. Зелені операції, поливи та підживлення. Будь ласка, проведіть поливи та підживлення пізно ввечері, можна до 12 години, до 23 години можна поливати та підживлювати. Наступний у нас знак Близнюки. Він починається о 5:17, тому треба 6 годин дати для переходу. Що ми можемо вже вранці 15 та 16 до 18 години провести? Близнюки теж покровительствують квітам, але треба насіння квітів сіяти у вологу землю. Або ж це може бути вже відкритий ґрунт, можна посіяти у вологу землю, закрити насіннячко, і воно буде готуватися в певний час, при певній температурі до всходів. Можна так зробити. Зелені операції проводимо 15 та 16. 17-го вже зелені операції не проводимо, тому що у нас буде тут перехід місяця із Близнюків в знак Рак 11:42. І перехід місяця у нас першої і другої фази, він розпочався увечері 16-го, а о 18 годині 11 хвилин 17-го завершиться цей період. Увечері можемо тільки поливати та підживлювати, хоча знак Рак. Більше нічого не робимо, тому що тут дуже погане сузір'я. Сузір'я добре, але енергії недобрі, несприятливі. Але вже 18-19 ситуація зміниться, тут гарний час, ми можемо поливати, підживлювати рослини, проводити посіви квітів, насіння квітів, проводити пікірування, перевалку, пересадку, посадку розсади. Але тільки посіви насіння, висаджувати цибулини не можна і не можна ділити корневища. Будь ласка, зверніть увагу на 20 березня, це день весняного рівнодення. Будь ласка, цю добу не плануйте роботу з землею, з квітами, з насінням. Це дуже важливий день, один з 4 днів для землі, для насіння, для рослин та і для людини. Тому його краще провести як вихідний та святковий день. Колись наші далекі предки саме святкували цей день і зустрічали весну, зустрічали літочко і дякували нашим помічникам різних стихій, землі, і сонечку, і всім, всім планетам за те, що дарують нам новий період нового життя, пробуджується нове життя. Отож, 20-го свято. 21-го в Леві підготовка квітника до посіву та посадки.
22-го після 10 години ранку і 23-го до 9 години ранку, з початку доби до 9 тільки, у нас буде гарний період в Діві перед спаленим шляхом місяця та по місячним затемненням. Дуже складний період, прошу вас, бачите, воно червоним кольором у нас все відмічено. Тут нічого абсолютно не сіємо, не саджаємо і рослини не турбуємо, тому що це дуже складний період. Що ж, ми повернемося до 22-го, можемо і 23-го до 9 години зробити. Можемо сіяти насіння квітів, посадити цибулини, ось коли можна, тому що діва дуже любить цибулини. Можемо нарізати живці, укорінювати, можемо проводити щеплення, поливи та підживлення. Уже 23-го тільки поливи в діві, 24-го нічого не робимо. 25-го, 26-го це терези, ніяких поливів, тим більше підживлення. 27-го спалений шлях місяця завершиться о 9 годині 13 хвилин. Але далі у нас будуть працювати місяць без курсу, і вже після 11 години 4 хвилин місяць перейде в знак Скорпіон. Але тут у нас сузір'я знов-таки несприятливі енергії буде давати, тому ми можемо поливати в цей час, тому що у нас тут повня, тільки поливи до кінця доби 27-го, ну і прибирання квітника. А ось уже 28-го, 29-го енергії тут дуже гарні, ми можемо сіяти насіння на розсаду, але не цибулини. Пам'ятаєте, в знак стихії води цибулини і не можемо ділити корневища. А насіння можемо сіяти і в відкритий ґрунт, і в горшочки на розсаду. Можемо проводити вже пікірування, перевалку, пересадку, посадку розсади і поливи та підживлення. Будь ласка, проведіть їх десь до десь так 20 година, 20:30, ну до 21 години не пізніше, чому, то далі стрілець, знак стихії вогню. Тому це не так страшно, якщо ви поливи навіть о 21 проведете, а підживлення треба раніше провести. Наступний знак, бачите, стрілець, знак вогню. 30 та 31-го, що ми можемо робити в стрільці? Перевірка цибулин і лікування, зелені операції, хризантеми на пробудження та прибирання квітника. Як бачите, дуже великий об'єм роботи на березень місяць для тих, хто займається квітами. Бажаємо вам успіхів у цих справах і зустрінемося в наступному відео. На все добре! Бувайте здорові! Краси у ваших будинків, у ваших осель. Хай квіти дарять вам позитив та радість. На все добре!